Майже півстоліття політехнічний коледж готує спеціалістів в галузях від інженерної механіки до економіки. Цьогоріч понад 300 молодих людей стали студентами вишу, який відкрив дорогу багатьом відомим людям.
Я поступив сюди, в цей коледж, тому що тут навчалось дуже багато успішних людей.
Я хотіла поступити в цей коледж політехнічний, дуже задоволена, що поступила. Поступила на спеціальність економіка підприємства і вважаю, що дана спеціальність допоможе мені в майбутньому і допоможе нашій країні.
Мені сюди порадили друзі поступити, тому що тут кажуть, що важко навчатися, але я думаю, мені ці знання пригодяться в моєму житті. Всіх вітаю зі святом 1 вересня і слава Україні!
Попри важку ситуацію в країні, кожен з студентів має сумлінно здобувати знання. Адже саме вони стають у нагоді тим, хто сьогодні боронить спокій та єдність України, наголосив директор коледжу.
Сьогодні 325 абітурієнтів стане студентами нашого Хмельницького політехнічного коледжу. В цей час, досить важкий час для нашої держави, всі вони повинні зрозуміти, що насамперед знання і тільки знаннями вони зможуть допомогти тим людям, які сьогодні знаходяться при виконанні свого військового обов'язку.
Студенти з хвилюванням чекають нового етапу життя. Рівно 30 років тому на їхньому місці так само стояв сьогодні відомий громадський діяч Віктор Коліщак.
Велике переживання, стурбованість також не тільки про ті події, які сьогодні є в державі, але взагалі, як все буде відбуватися в майбутньому. Я хотів би побажати сьогодні і викладачам, і студентам піднесення патріотизму, впевненості, безумовно, гарних здобуття знань, тому що знання – це є фундаментом рішучих дій у нашому житті.
Першим кроком до піднесення патріотизму став перший урок «Україна – єдина країна». Ростислав Колотило, Сергій Захаров, новини 33 канал.